Під'їжджає машина до е, лайтборду, ми підходимо до неї, е, тільки відкривати дверцята, е, машина їде далі. Ми підбігаємо, чоловік знову відкривати дверцята, і машина просто тікає.
На світанку першого жовтня подружжя Красножонів із селища Михайло-Коцюбинське приїхали до Чернігова. Тут, біля магазину «Золотий лев», вони мали зустріти водія з онлайн-платформи спільних поїздок, який повинен був довести чоловіка до Києва.
Замовили Блаблакар. Блаблакар був замовлений тридцятого вересня, чоловік замовив його, щоб виїхати раніше і встигнути на потяг. Ми приїхали сюди о четвертій десять, набрали цьому ж чоловіку, з яким домовлялися. Він каже, так, так, звичайно, я їду, чекайте. О четвертій тридцять він зателефонував і е, сказав, що вибачте, будь ласка, мене зупинила поліція, зачекайте чотири-п'ять хвилинок, я буду. Ми чекали сім хвилинок. Я ще кажу, дивися, чотири тридцять сім набираємо, будь ласка, бо вже ж час піджимає. Він набирає, але він не відповів нічого, скинув, як то кажуть.
Чоловік Надії – військовослужбовець. Він обороняє Україну з дві тисячі двадцять третього року. Буває вдома дуже рідко. І тому кожна поїздка до рідних є для їхньої сім'ї важливою.
Нашій дитині було рік. Він сказав, що я піду добровольцем. Пройшло дитині рік, і він навесні пішов воювати добровольцем. З тих пір от і воює повністю, був спочатку в Харківській області, зараз в Донецькій області, біля Краматорська.
Того ранку військовий мав би доїхати до Краматорська потягом з Києва, проте встигнути на поїзд чоловіку не вдалося.
Чоловік набирає, питає, а що таке, що сталося? Вас не було. Як, каже, нас не було? Ми ось стоїмо, я двері намагався відчинити. Він, ні, вас не було, і кинув трубку, і все. І на цьому закінчилося. Ми пару разів йому ще набирали, але він не відповідав нам.
Як виявилось згодом, цей водій двічі на тиждень їздить до Києва у своїх справах та публікує поїздки на онлайн-платформі для пошуку автомобільних попутників. Того ранку, за його словами, він просто не помітив пасажирів, дуже поспішав, тому не став чекати.
Потягів там, ви знаєте, небагато. І, е, чи військовому їхати в автобусі, який довше їде, чи військовому їхати на потязі, де можна і швидше доїхати, і відпочити саме в цей час.
Потяг був на сьому ранку, е, він забронював, купив квиток, же ж усе. І в результаті він запізнився на потяг, він їхав автобусом. По-перше, і квиток пропав, а по-друге, і- і автобусом же ж набагато дорожче виявилося. І він приїхав аж о шостій вечора.
Родина сподівається, що водії стануть більш відповідальними під час поїздок, оскільки для когось навіть на перший погляд звичайна поїздка є важливою місією – вчасно дібратись на захист країни.